В житті треба спробувати все. Сьогодні поговоримо про заборонені речовини. Коротше, історія така. Саме твердження "в житті треба спробувати все" я вважаю максимально хибним і неправильним, тому що, живучи в Кам'янці-Подільському, коли я був ще малий, коли дорослішав, я бачив, як на моїх очах тухнуть люди, які в житті вирішили спробувати все, але зупинились на тому, що їх не відпустило. Дуже яскравий спогад з мого дитинства – це то, що в нас в під'їзді, ми жили на шостому поверсі, а на другому поверсі жив хлопець, який варив заборонені речовини. В нас в під'їзді постійно смерділо ацетоном і ще якимось домішками до того ацетону. У нас в під'їзді постійно валялись шприци і голки. Біля під'їзду постійно тусувалися напівмертві люди. Я бачив, як молоді, симпатичні, розумні і перспективні хлопці і дівчата за 2 роки перетворювались на ходячих мерців. І то не всі доходили до того часу, що через 2 роки я їх ще бачив. Спочатку ми їх дуже боялись, тому що вони дійсно виглядали всі дуже підозріло і якісь такі заторможені, з пустими поглядами. Потім ми зрозуміли, що це максимально безобідні люди, які, крім того, щоб зранку прокинутись і подумати, де намутити гроші, щоб вмазатись, нічого більше в житті не хочуть. Я бачив, як їхні батьки боролися з тим, щоб вони знов стали нормальними. Я бачив, як вони хворіли на хвороби, які не лікуються. Я бачив, як вся та тусовка з часом зменшувалась, зменшувалась і потім взагалі зникла. Мій однокласник через вживання заборонених речовин повішався. Коли ви чуєте від людини "в житті треба спробувати все", одразу задавайте питання цій людині: а ти пробував в житті хоча б раз бути розумним? Висновок. В житті не треба пробувати все, тому що ви не знаєте, що може бути сильнішим за вас. В житті треба пробувати то, що приносить користь вам і іншим. А то, що несе сум, біль і трагедію для близьких людей, не треба пробувати. Воно, якщо захоче, воно само вас знайде. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої історії. Будьте, будь ласка, розумні.